У світі є народ, історія якого пройшла через страждання та скорботні години. Боролися за правду, боролися за щастя, боролися за вірність рідної країни. Та ворог намагався позбавити країну, забрати в неї силу, втопити у крові. Він діяв через тих, хто зрадили країну, ступили на святе, ходили у вітьмі. Та наш народ терплячий, він мав довго терпіння, очікував той час, щоб встати із колін. Та чаша вже наповнилась кров'ю та сльозами, і повністю повстала Україна як один.
Зараз наразі дуже актуальні слова, написані на цьому монументі В'ячеслава Чорновола: "Україна починається з тебе". В цей день, в День Соборності, в День єднання України, ми всі, кожен з нас повинні відчути відповідальність за єдність нашої держави, за єдність і незалежність наших кордонів державних. Тому я вас всіх вітаю з святом і хочу сказати, що найголовніше – це наша свобода, це наша воля. Ми дякуємо тим хлопцям-українцям, які сьогодні на східних кордонах. Вони захищають нашу незалежність, вони захищають нашу свободу.
Дуже важливо, що сьогодні відбуваються такі заходи, що історія України не забувається, що то, що сьогодні відбувається на Сході, ті люди, які захищають нашу державу і хочуть, щоб вона була єдна, єдина і велика. Ми, як наша політична сила, партія "За конкретні справи", підтримуємо всіх цих людей, всі ці заходи.